Завтра в Гаазі почнеться черговий саміт НАТО. Він, правда, цього року буде незвично короткий. Замість повноцінних традиційних трьох сесій відбудеться одна. Замість підсумкового документу на кілька сторінок буде, очевидно, односторінковий документ. Скасували засідання комісії Україна НАТО. Все начебто через нелюбов Дональда Трампа до довгих дипломатичних засідань. Але це все буде завтра. А сьогодні у тій же ж Гаазі почався молодіжний форум НАТО, який відкривав своїм виступом український науковець Віталій Яремчук, доктор філософії з міжнародного права. Він викладає в Чернівецькому національному університеті, Київській школі економіки і є запрошеним професором і доктором Гронінгенського університету. Пан Віталій з нами на зв'язку. Та пане Віталію,
Так, так, добрий день.
вітаю. Пане Віталію, ви виступали на відкритті цього молодіжного форуму НАТО сьогодні. У мене для початку одне, але головне питання. Що ви намагалися донести учасникам цієї молодіжної сесії, цього молодіжного форуму НАТО на фоні того, що навіть засідання комісії Україна-НАТО на завтрашньому форумі скасоване?
Так, справді зараз перебуваю в Гаазі, але в, в розрізі ширшого часу на запрошення викладаю в Гронінгені, в університеті, і за цей нетривалий досить час я зрозумів, що е, необхідно повторювати те, що ми розуміємо дуже об'єктивним, очевидним і звичайним для нас, як от е, те, що війна триває не з дві тисячі, не з дві тисячі двадцять другого року, е, те, що українці борються справді за всю Європу, не лише за власну ідентичність, і те, що Україна має давні традиції, більше тисячі років власної історії, формування чи з часів Київської Русі і дотепер. Тобто в нас є тяглість традицій, ми не, ми не здобули лише незалежність в дев'яносто першому році, з'явилися ні звідки. Тому саме на цих ключових тезах я зосередив увагу. І основною пропозицією за результатами цієї молодіжної частини, яка об'єднала сто двадцять е, лідерів з сорока трьох держав світу, е, за підсумками цієї дводенної сесії е, буде ухвалений маніфест, який буде переданий генеральному секретареві НАТО Рютте. Одну з пропозицій під час свого виступу наголосив на створенні спеціального курсу щодо історії України та української культури як один з засобів боротьби з дезінформацією, пропагандою, яка має величезний вплив навіть тут, в Нідерландах. Тому будемо боротися за те, щоб в фінальній маніфесті залишився цей пункт, і він був переданий відповідно керівництву НАТО.
Добре, але ситуація виглядає таким чином, що зараз від двадцять другого року, відколи Росія вторглася повномасштабно в Україну, більшість світових інституцій вже показали свою недієздатність. Ті інституції, які мали гарантувати безпеку, дотримання міжнародного права і все таке інше. От ви зараз там перебуваєте в Гаазі, завтра починається великий саміт НАТО, сьогодні молодіжна частина засідає. Ви не відчуваєте оцього моменту, що в разі серйозного воєнного випробування НАТО Ця організація може посипатися так само, як і до цього посипалася Рада безпеки ООН, Міжнародний кримінальний суд і інші міжнародні організації.
Е, ну, з позиції, я вам скажу, як е, доктора філософії міжнародного права, насправді ці організації всі важливі, е, і кожну роль треба дуже розмежовувати і індивідуально розглядати. Е, те, що у нас найбільше претензій, звичайно, до безпеки і до Ради безпеки, але ми ж тверезо дивимося на речі. Без підтримки НАТО, без підтримки союзників нам не впоратися, і через наявність у них сучасного озброєння, яке дуже необхідне зараз Україні. А тому так молодіжна дипломатія так само має важливе значення тут, зважаючи на абсолютний хаос, який ви бачите з тривалістю саміту, з таким нешанобливим ставленням до організаторів, до Королівства Нідерландів. І те, що я помічаю тут серед місцевих, серед лідерів, вони так off-records діляться думками, що дійсно, що це жах. Повірте, в Нідерландах всі Нідерланди були готові до цього саміту, і навіть тут в Гаазі перебуваючи, велика частина міста перекрита, велика кількість поліції залучена, окремі холи побудовані суто під проведення саміту НАТО. Це величезні кошти витрачені фактично платниками податків Королівства Нідерландів. Тому в місцевих потім буде багато запитань щодо самого проведення саміту, його ефективності. Але це, напевне, питання, яке нас менше стосується, а стосується нас більше розповідей, лобіювання України. На жаль, серед учасників, чи на щастя, не знаю, так само були і росіяни, і білоруси тут. Але наш серед спікерів я був єдиним українцем, тобто позиція була чітка щодо України, щодо нашої підтримки, щодо того, за що ми боремося. І загалом такі ем, форуми, як на мене, дуже ефективні.
А, пане Віталію, а я перепрошую, це цікавий момент.
Так.
А що там роблять росіяни і білоруси, які прямим текстом заявляють, що НАТО – це ворожа їм організація, і вони, ну, в разі можливості будуть з нею воювати? Що на молодіжному форумі НАТО?
А це те,
Ви, ви не цікавились в організаторів?
а це то, в який спосіб намагаються вони просувати свої інтереси. Тобто, справді, тут поширена думка, чую це від колег, от, знову ж таки, та за кавою брейк, за таким неформальним спілкуванням, що дійсно ми повинні шукати діалоги, ми повинні шукати діалоги, як один з прикладів чув спілкування жінок України та жінок Росії. Нібито це такі, як можливість такої платформи для дискусії. Але організаторам одразу пояснив, що наступного разу, коли ви будете проводити події з таких діалогів між жінками Росії і жінками України, запитайте у росіянок питання щодо Криму. Я думаю, це питання одразу поставить крапки над «і». Я сподіваюся, що організатори це врахують на наступні рази і будуть якось більш прискіпливо ставитися до відбору. Хоча жодних питань, відповідно, від росіян, білорусів немає. Е, Складно сказати, чим керується, тобто завжди в європейці присутній цей дух намагання об'єднати, створити певні спільну мови, сісти за круглий стіл і так далі. Але це абсолютно неприйнятно для мене, тому жодних навіть натяків на те, що ми можемо якось там вести дискусію, немає. Тобто це однозначно, у нас є агресор, у нас є постійні обстріли, і цієї ночі, які були в Києві, зокрема, так само наголосив на цьому, що далі тривають, і цієї ночі було вбито щонайменше шість людей, оскільки так бачу зараз засоби масової інформації.
Ну, уже в районі десяти людей останні цифри, і, можливо, навіть збільшиться ця кількість, це тільки в Києві. Добре, але якщо у нас така ситуація, і саме НАТО зараз стоїть не зовсім на роздоріжжі, ми не сумніваємося в тому, що Україна повинна бути членом Міжнародного безпекового альянсу, цього Північно-Атлантичного альянсу, це записано в нашій Конституції, але за фактом ми зараз бачимо, що допомогу ми отримуємо не стільки від НАТО, яке навіть не готове провести комісію, а від країн-членів НАТО. Тобто у нас є допомога від Німеччини, від Великої Британії, від Швеції, вже від Фінляндії. Але чи можемо ми якось вплинути саме на НАТО, як на колективний орган, який буде нам теж допомагати? Чи позиція Сполучених Штатів зараз заблокує будь-які такі рішення?
Я думаю, відповідь на ваше запитання лежить в парадигмі тривалості самого саміту, який скоротили там до близько двох годин, та загалом, наскільки я чую за останню інформацію, через президента Сполучених Штатів, тобто його вплив величезний. Загалом європейці, зокрема, та члени НАТО, вони свято вірять в саме в об'єднання, об'єднання шляхом таких організацій, навіть так як НАТО, наприклад. Тобто для них це важливий майданчик для обміну думками, для обміну, знову ж таки, наприклад, навіть сьогодні от маніфест, який будуть розглядати, передавати потім генсеку НАТО, як шляхи розвитку організації, тобто вони бачать майбутнє в цій організації, але є необхідні трансформації, які повинна вона пройти. Тобто в будь-якому випадку ми повинні, ну, на жаль, ми не створимо з вами нову організацію, тобто це потребуватиме десятки років і, і лідерства, і підтримки потужних гравців. Але ми можемо грати в тій частині, на цих платформах, які вже існують, які користуються великою довірою серед населення, серед держав-членів НАТО, тому використовуємо всі можливі платформи, зокрема сьогоднішню таку молодіжну дипломатію.
Річ у тому, що тут от недавно німецька хвиля надрукувала статтю колишнього військового очільника військового комітету НАТО, який припускає, що в разі, якщо Росія спробує ви, ну, випробувати, наприклад, п'яту статтю НАТО на міцність, то вона може для початку спробувати захопити невеличке естонське село на кордоні з Росією і подивитися. І на думку цього поважного генерала, НАТО не зможе зразу зреагувати. НАТО збереться на консультації, щоб подивитися, наскільки серйозна загроза і все таке інше. Оці моменти е, обговорюються зараз на молодіжному форумі НАТО. Взагалі, хоч хтось цим серед молодих людей, які завтра, післязавтра будуть працювати в Альянсі і, можливо, навіть очолювати його, вони цікавляться потенційно такою загрозою?
На жаль, ні. На жаль, навіть те, про що говорили, навіть і не порушується. Тобто в цьому в них немає сумнівів, що ця стаття має бути застосована. На жаль, чи на щастя. Мабуть, на жаль, бо вони справді, можливо, дещо недооцінюють і вплив Росії, і загалом вплив ем, ворожих сил проти НАТО-альянсу. Але нам необхідно брати участь, нам необхідно виступати, нам необхідно доносити позицію. І навіть е, після виступу до мене підійшла е, представниця з Ірландії, і справді їхня історія дуже подібна до нашої. В них багато в чому вона знайшла м, сво, такий відгук свого коріння, з їхньої боротьби. Тому лише через таке особисте спілкування ми можемо більше знаходити симпатиків України, щоб потім, справді, як ви сказали, через п'ять-десять років частина цих людей, які зараз беруть тут участь, будуть керувати організацією або будуть керувати в своїх державах відповідними органами. Тому ми не можемо спускати.
Саме так, пане Віталій, тому е, я підтримую цю вашу думку про те, що нам не варто махати рукою навіть на ситуацію, яка зараз склалася в Альянсі, мовляв, та, вони такі сякі, нам треба е, намагатися виправити цю ситуацію, якщо ми хочемо мати своє місце у світовій політиці.
Та.
Дякую дуже, що знайшли можливість долучитися до ефіру, і дякую за те, що представляєте там Україну. Це був Віталій Яремчук, доктор філософії з міжнародного права, викладач Київської школи економіки Чернівецького університету і запрошений професор університету Гронінгенського.